Засунули в машину. Заносили. Закрили, поїхали. Швидко виїжджаємо. Підніміть, посадіть. Виключи світло. Акуратно, акуратно, не робіть йому больно, акуратно. Акуратно. Посадіть його, акуратно. Е...
Что вы мне там показывали? Покажи.
Свет включать вперед?
Не треба.
Что это?
Е, послухай мене.
Да.
Скажи мені, будь ласка, а ти мене уважно чуєш, да?
Можно, но я честно по-украински не понимаю.
Не понимаешь?
И не потому что это... Да.
Хорошо, давай я буду с тобой по-русски. Я, в отличие от тебя, уважаю русскоязычных граждан Украины.
Давай.
И не говорю на русскоязычных, что они москали. А ти, подонок, говориш на мене за те, що я говорю українською, що я бендеровець. Так от слухай мене, слушай меня, Клінчаєв. Скажи мне, ти нахера піднімаєш русский прапор? Ти де? Луганщина, ти знаєш де? Це Україна. Знаєш или не знаєш?
Знаю.
Ты нахера, блядь, раскалываешь країну, подонок, блядь?
Можно теперь мне сказать?
Нет, нельзя, я не закончил. Послушай меня. Ты имеешь право на свои политические взгляды. Ты поддерживай, блядь, хоть чорта лисого. Це твої питання. За кого ти голосуєш, в яку ти партію входиш і так далі. Це твоя справа. Но когда речь идет о целостности страны, блядь, такими вещами не играют. За такие вещи за яйца підвішують. Поэтому ты загрався. Поэтому зараз вынесено решение о твоем задержании и аресте. И мы, как сознательные граждане Украины, помогаем выполнить решение суда и прокуратуры.
Можно теперь мне сказать? Я согласен.
Я, зако- я закончу.
Можно теперь мне сказать?
Вот если ты, если ты, сколько тебе лет, придурок?
Да. Угу. сорок пять.
сорок пять. Бач, в сорок пять уже должен был быть умным. А дурак, придурок. Так вот слушай меня. Дай бог, чтоб ты жил сто лет, вот до ста лет, если ты еще раз, подонок, где-нибудь, хоть одне косое слово скажешь на Украину, на мою Луганщину, блядь. Если ты хоть где-то скажешь, что тебе нужны войска, я тебе лично, блядь, приведу ці войска, і вони тебе виїбуть і висушать.
Я понял. Я понял. Теперь можно?
Нет, ты не понял. Если бы ты понял, ты б хуйней не маявся.
Можно теперь мне сказать?
Скажешь, когда я закончу. Ты три месяца говорил, тебе никто не мешал. Хотя тебе три месяца назад надо было упаковать и посадить.
Не, я, я понял. Можно теперь мне сказать?
Ты, ты, ты на Луганщине устроил раскол, поднял русский прапор.
Подожди.
Вот здесь все патриоты України. Але ти зрозумів, да?
Якщо сьогодні не буде знято російського прапора, якщо ви не звільните адміністрацію, ми тебе візьмемо знову. Поняв чи ні?
Я сам пытался сегодня это сделать.
Ні, ти ніхуя не питався.
Можно сказать?
Не скажеш. Ти поняв мене чи ні? Прапор знять. Так, якщо ти хоч слово десь криве скажеш проти України, я тебе, блядь, найду з-під землі і закопаю. І ти ніде не сховаєшся. Клінчаєв. Ти мене почув? Я дивлюсь тобі в очі. Ти мене погано знаєш. Я луганський. Поэтому, от ти теж, ти муділо, блядь. Тому що ти граєшся з вогнем. Ти мене поняв? Хоч одне криве слово, де-небудь. На сесії, дома, блядь, із жінкою під одіялом. Тільки попробуй, блядь, проти України сказати. Я тебе знайду. І тоді ти пошкодуєш, що ти родився взагалі на цей світ. Я тебе попередив. І не кажи мені, що я тебе не попереджав. Розв'яжу. Прийде час, розв'яжу. Це просто, щоб ти поняв, чим тобі загрожують твої ігри. Що отак можеш ходити п'ятнадцять років. Незручно, ні? Отож. Тому я не раджу тобі грати в ці ігри. А взагалі, мудак ти, блядь. Що ти гукаєш? Виключи світло ззаді.